Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні з вами подивимося розпаковочку. Це я обмінявся монетами з колекціонером з Польщі. Українські, українські на українські. Виходить, там за умовами обміну, спочатку він мені надсилає, потім я йому. Йшло до мене з Польщі дванадцять днів, монетки йшли. Дві монетки. Ось такі. Зараз я їх достану. Тут є якась інформація, мабуть, на цьому папірці, не буду її світити. <clears throat> Листок А чотири. І ось так. Чоловік поставив ущільнювачі. <clears throat> Перша монетка. Це ведмідь бурий. Так, мабуть, я наближу трошки, чи ні? То якось так, наче далеко. Ось так, нехай будь ближче. Ведмідь бурий, перша монетка. І друга монетка косівський розпис. Ми обмінялися дві монети на дві. Так, і вгадайте, на які дві монети я обмінявся. Давайте там пару, пару секунд я поки потримаю їх. Напишіть, будь ласка, як гадаєте, на які я монети обмінявся. Ну, просто, типу, так, така якби вікторина. А обмінявся я на... Обмінявся я на, увага, на лося і на лося. Два лося я виміняв на косівський розпис та бурого ведмедя. Тепер потрібно мені надіслати. Але отакі ущільнювачі — це, <clears throat> звичайно, як на мене, трешок. Я б таке не ставив. Це ще тут буде куча всяких частинок на полі, що може призвести до пагубних наслідків. А як ви обмінюєтесь? Вставляєте ви ось такі ущільнювачі в монети чи не вставляєте? Ну, я не буду вставляти йому, не буду таке робити. <clears throat> Дякую за увагу. Гарного всім колекціонування. До нових зустрічей в ефірі. Нехай квітне український YouTube. Привіт Польщі!